Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, дожили до цього моменту? Passion UA проти navi Junior в фіналі турніру. Дві українські команди, і сьогодні я буду розповідати, як грався цей фінал EPL сезон 21, де грали обидві українські тіми. Сподіваюсь, вам буде до вподоби це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, що ж там було в фіналі. Як завжди воно буває, будь-який фінал вирішує наполовину драфт, як на мене.
5 seconds remaining.
Можливо, навіть на більшу частину. Адже зазвичай, якщо обидві команди доходять до фіналу, це все приблизно плюс-мінус рівні колективи. Тож тут на драфтах сфокусуємось трошки більше. Якщо ви дивилися вчорашні ігри, то видно, що passion UA продовжують драфтити тих самих героїв, котрих вони брали проти команди Dragon Esports, коли їх перемогли. Так, я дуже раджу вам переглянути те відео, якщо ви ще не дивилися, адже це карма в дії.
10 seconds remaining.
Карма в доті, вона все ж таки працює.
5 seconds remaining.
Вони беруть Пешени ту ж саму Ліну на мід, котра впевнено себе показали, і джуніори.
Dire team pick.
Загалом вони не намагалися тут якось контрити саме Ліну.
Radiant team pick.
Тіні це наче непоганий герой, він там, ну, може відносно нормально постояти проти Ліни, по ідеї може на неї стрибати по грі, але тут також є свої нюанси, адже Ліна бере fast Аганім, і коли вона активує Аганім, то у неї величезний Magic Resist, прокаст Тіні їй не буде на заваді, і тому я думаю, що джуніори вони працювали більше над іншим аспектом свого драфту.
10 seconds remaining. Choose.
Якщо ми говоримо про джуніорів, то їх головна ідея в тому, напевно, щоб у них був збалансований хороший драфт, і вони могли перемогти на будь-якій стадії цієї катки. У них тут є все. Є ініціація, є teamfight, є керрі, котрий дуже швидко фармить, і у разі чого може запулити аганіми в лейтгеймі. Це, я думаю, їх основний фокус, а не laning стадія. У випадку з passion UA, то тут більше був фокус саме на laning, як на мене, адже у них гіроскутер Тускар проти Тімбера це лінія імба, Ліна стоїть будь-який абсолютно lane міду і, скоріш за все, перемагає, ну а Брістлбек, по ідеї, повинен закривати Алхімоса Кокоса. В цілому passion UA на першій мапі досягли чого хотіли.
Radiant's bottom tower is under attack.
До речі, не звертайте увагу на ось ці от зверху мітки, те, що це типу третя мапа. Ні, це перша мапа, просто хтось в клубі завтикав і так поставив на ще рахунок 1-1. Досягли, чого хотіли, я маю на увазі, що вони успішно простояли laning стадію. Хоч і у Алхіміка достатньо багато капіталу, але це Алхімік, він так і працює. Ну, його вбили два рази на лінії, але далі він іде фармити ліса, отримує кріпів ось тут на лінію і спокійно качається. Що хочу сказати, проти Алхіміка, як на мене, Батюк тут трошки не дограє. Дуже важливо зробити пул ось цього великого кемпа.
Dire's bottom tower is under attack.
Він фармить ось так великий кемп і маленький кемп, так, це профітно для нього, але також профітно і для Алхіміка, адже лінія пушиться в його сторону, і відповідно у нього дуже простий і зрозумілий геймплей. Він фармить ось тут ліса, пофармив, постакав собі, все по кайфу. Після того, як пофармив ліса, що він робить правильно, він ще й приходить, качає собі спокійнесенько крипів на лінії. І у нього гра взагалі в шоколаді, навіть при програній лінії. Це важливо, візьміть на замітку. Тим паче, що тут батюка ще й вбивають при всьому цьому. Тобто, окрім того, що він не позбавляє алхіміка фарму, він ще й вмирає в небезпечній позиції. Інша ситуація повністю була б, якби він стояв тут або тут, фармив би кріпів.
Dire's middle tower is under attack.
Якби на нього так напали, зразу телепортація від команди і його розмінюють. Це насправді здається, що не так критично і мікромомент, але повірте мені, в макроплані це важливо. Далі пешени натиснули ось такий smoke, побачили тут Ніку на Тініку, контролювали, намагалися руну, у Батрайдера не було тут Блінкдагера, але він все рівно зміг ось так на Тіні напасти. Ну, проблемка полягає в тому, що у Тіні краплі, Фейрік, ПТ і 20 стіків, відповідно, заберстити його доволі складно. Вони натиснули всі спели, котрі можна в Тініка, розміняли Ліну, вбили при цьому Тініка, Рубіка також вбили, начебто хороший розмін, адже 1 в 2. Але, знову ж таки, це алхімік, котрий буде зараз спокійнесенько качати, у нього Radiance, його ніхто не чіпає, і тут мінус ось цього Брісла, те, що він грає через Марклемет, але він не доєднується до своєї команди. Хоча, як на мене, якщо ви вже граєте з таким Бріслом, то, по ідеї, треба або чекати його аури, або доєднуватись разом з ним і просто більшістю давити на міду. Адже у Тімбера дзеркальна була також складна лінія дуже проти Гіроскутера, але бачимо, що він вже зі стаків камбекнув. Один з найважливіших тімфайтів цієї гри почався на 17-й хвилині. Тут обидві команди фармили до цього моменту. Брістлбек купив собі pipe, у Алхіміка, ми бачимо, з'явився, окрім Рейдіанса, ще Сенджин Яша. Тут ставиться ось таке яєчко, котре пешени успішно розбивають, паралельно тут вбивають Рубіка, і починається dive за Алхіміком. Начебто все добре для пешенів. Вони вбили двох сапів, вони нічого особливо не витратили, навіть у Батрайдера є лассо, не кажучи вже про лагуну у Ліни, тільки у Гіроскутера Black King Bar на КД. Оцінивши цю ситуацію, ну, мені здавалося під час гри, що нічого пешенам не загрожує. Але дивіться, що відбувається. Зараз буде максимальний impact від Алхіміка. Він біжить вперед, лассо нього натискають, він станеть себе, але він танчить повністю весь damage, лагуну, все, що тільки можна. Сюди приходить Тімбер, котрий тільки-тільки купив Аганім, Алхімік при цьому повністю виживає. Тімбер дає дуже багато демеджа разом з Тініком. Продовжується kite. Бачимо, що Тіні тусає Тімбера, вбивають Батрайдера, Тускар вже до цього вмер. Фенікс прилітає сюди, Тінік приходить, починають випалювати гірокоптера, він стресанув, пішов вгору, хоча треба було наліво бігти, по ідеї. Вбили його, вбивають Брістлбека, ну і таким чином з начебто програного тімфайта джуніори повністю перевертають в три коро ось таким чином в успішній колаборації одне з одним цю бійку і, скоріш за все, повністю перехоплюють ініціативу в цій грі. Далі джуніори робили ще ряд пікофів по грі, тут була довга пауза, тому що Ніко вилетів. Passion UA знаходиться на своєму трикутнику, Ліна знаходиться в боті, вона тільки що показалась, а це, відповідно, означає, що джуніори, коли побачили Ліну в боті, можуть миттєво ось так заходити на трикутник. Вони це роблять, мінусують миттєво Брістлбека і Батрайдера, паралельно також вмирає і Тускар, і таким чином вже трошки згодом джуніори виграли ще один тімфайт за рахунок своєї домінації по нетворсу і відповідно здобули для себе важливу перемогу на першій мапі. Друзі, а от знаєте, що ще дійсно важливо? Правильно, так це збір для першого батальйону спеціального призначення бригади Азов. Ну але про нього, як на мене, краще розкажуть вам самі азовці.
Вітаю! Я Олександр Лаптій. Я зіграв роль Шрама в легендарній грі «Сталкер 2». Зараз триває збір для моїх побратимів з першого батальйону спеціального призначення 12-ї бригади «Азов». Тож прошу його підтримати. І хочу нагадати вам, що це не просто збір, а можливість отримати унікальні артефакти від розробників гри з моїм підписом. Детальна інформація під цим відео. Дякую. Разом до перемоги!
Для тих, хто вчора не був на стрімі, ми вчора дивом закрили 1 000 000 гривень, а це означає, що це відео я викладаю під час того, як граю 20 пабліків. У нас був челендж. На моменті, коли 570к на зборі було, ми домовились з чатом, що якщо ми закриваємо лям, то я граю 20 паблосів. Тому, скоріш за все, ви зараз на моєму Twitch-каналі побачите мене саме в пабліках. Повертаючись до збору, за топовий донат ви гарантовано забираєте бокс з таємничим хабаром. Якщо ви донатите 100 гривень, то ви маєте змогу отримати топові призи. А це дошка з підписом розробників Сталкера, ось такий набір пінів, брілки Stalker 2, ключі до гри 20 штук аж, патчі ось такі лімітовані, також фізичне видання Ultimate Edition Stalker 2, парні квитки на Конотопську відьму і стікер-паки аж 15 штук. Тож, друзі, долучайтесь, посилання буде в коментарях під цим відео. На другій мапі Пешени вирішили вже не брати Ліну на ФП і вирішили забрати собі Терорблейда, котрого вони флексять і на керрі, і на офлейн. Ну а джуніори, як ми бачимо, вони просто притримуються концепції свого драфту, що й був на першій мапі. Вони особливо, я думаю, навіть не дивляться на героїв, котрих беруть Passion UA, вони фокусуються просто на своєму балансі драфта і на тому, щоб у них гравці грали на комфортних для себе героях. Відповідно, у них комбінація Фенікса Сенкінга — це дуже сильно, Раста, на котрій Дейз грає файненько, Гардежус, котрий буде грати на Гіроскутері, да, він буде програвати, скоріш за все, матчап проти Разора, але проти Терорблейда він нормально на лінії абсолютно буде стояти. Ну і знову ж таки, якщо подивитися на драфт Пешенів, то у них відчутно не вистачає тімфайту. І останній герой, котрого вони повинні брати, це точно повинен герой, котрий повинен бути герой, котрий може тімфайтитись, інакше, ну, їм немає що ловити в бійках 5 на 5 проти Яєчка, проти Епіцентра, проти Гіро та навіть проти Расти зі змійками, вона достатньо багато з ними робить.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Тому Пешени вирішили доволі креативно взяти Марса, адже Марс та Фаєр — це дійсно файненька комбінація.
10 seconds remaining.
Джуніори взяли собі last pick Бісмастера, не знаю, можливо, вони думали, що це Terrorblade Carry, Razor Mid і Offlane Mars. Тут Пешени в цілому як завгодно могли зробити. Але так сталося, що це Razor Ogre лінія, Terrorblade все ж таки офлейн і Марс мідовий. Ну, я не думаю, що Ніж насправді багато грав на мідовому Марсі, але це вимушена була, ну, це вимушений пік, бо інакше ти по драфту дуже сильно страждаєш.
10 seconds remaining.
Тим не менше, джуніорів, як на мене, тут все рівно трошки краще. Головна фішка Пешенів, що у них дуже і дуже сильні сайд-лінії, і відповідно вони повинні їх, ну, 100% перемагати, щоб досягти успіху в цій грі. Але, як в пабліках часто, ну і в принципі в професійних іграх буває, це називається момент, ну, не програти гру до крипів, а зробити її відчутно складнішою. Адже вони віддають ФБ Бісмастеру, у котрого прям дуже складна лінія повинна була бути. При цьому також Сенкінг отримує нормальну кількість експіріанса. По баунті ми бачимо, що в цілому немає якоїсь особливої переваги у Passion UA. І у підсумку у Navi Junior все прям файно після laning стадії. У них 4000 аж переваги на 10-й хвилині, чого бути не повинно було взагалі.
Dire's middle tower has fallen.
І, ну, треба обачним бути, коли йдете на bounty руну, бо можна собі зруйнувати повністю гру, а може її і програти, відповідно, через це. Головна проблема була для Пешенів ще в тому, що Ніку на Сенкінгу тут солив максимально, він ще до цього забрав XP руну, відповідно, у них дві XP руни, у Пешенів немає шостого левела на Snapfire, ну, на Огрі п'ятого достатньо, а на Snapfire треба шостий, а тут Фенікс сьомого рівня і Раста сьомого рівня, sub difference величезний поки що. Тим не менш, фінал не був би фіналом, якби Пешени не чіплялись за будь-яку можливість. Все ж таки комбінація Марса і Snapfire — це доволі сильна комба. Тут Марс нарешті нафармив собі Blink Dagger, джуніори вирішили прийти сюди, коли з'являється XP руна. Марс спокійнесенько сюди стрибає, при цьому бачимо, що забирає XP руну. Вони вбивають Гіро, при цьому розмінюють його на Огра. Натискається Sunder, ось такий в Расту. Паралельно ще збивають телепортацію Фенікса, збивають Фенікса, вбивають Расту, чейзять за Сенкінгом, бачать його, станять його, вбивають і Сенкінга. І це достатньо серйозний камбек. Далі джуніори все рівно трошечки вели по нетворсу, але нічого критичного не трапилось. Все рівно гра вирішується навколо одного тімфайта або навколо того, хто забере Рошана.
Тут перші натискають smoke. Чому вони це роблять? У них з'явився Black King Bar на Марсі, у них з'явився Black King Bar на Разорі, плюс до цього ще й Сенжин що у нього топ-1 net worth в такій грі, це доволі велике досягнення. Але у них дуже і дуже бідний Террорблейд, адже він програв свою лінію, багато магії проти цього героя, пайпа у нього досі немає, відповідно, він купив собі сам shard, наскільки я розумію, тому що Торментора ще Пешени не вбили. Ну і йому відчутно прям складно грати, не знаю. Купівля шарда, можливо, це сумнівне рішення, адже пайп відчутно більше міг би внести імпакту. Пешени біжать, нікого поки не знаходять. Тут Снекінг також вже знаходиться в смоці, кастує ось такий епіцентр. Епіцентр насправді взагалі не вдалий, Ніку вирішив не підкопуватись далі, бо знає, що може загинути. На нього кидають Ignite, і Марс натискає ось таку арену. Тут я не знаю, чому Ніш вирішив це зробити. Можливо, він думав, що Сенкінг не може викопатись з арени і, відповідно, вирішив поставити на нього аренку. А можливо, просто промазав списом і не застанив Ніку, тому він вийшов звідси без варіантів. Але найбільш успішне рішення зараз для Пешенів було тікати звідси стрімголов, адже у них немає артилерії Snapfire і Марса Арени, це дві основні здібності для того, щоб приймати тімфайти. Але вони вирішили, що робити правильно, розвернутись тут. Ну, не знаю, чесно, хто заколив, але, ну, рішення супер сумнівне, бо Разор хоч і присмоктався до гірокоптера, але йому дають миттєвий roar, навіть при статус резисті його вбивають, навіть Джуніор мінусує 4 героїв, абсолютно безкоштовно для себе. Ну і не сказати, що тут хоча б якісь теоретичні навіть шанси у Пешенів були. Ну а далі джуніори просто не відпустили і за рахунок своєї домінації вже зробили рахунок всій серії 2-0. В останній грі в плані драфтів все ж таки Пешени також зробили для себе висновки. По-перше, вони хоч і розміняли Терорблейда на Фенікса знову, але вони забанили Сон Кінга для того, щоб не було настільки багато тімфайту. Джуніори забрали собі мавпу, котра флекситься і на мід, і на керрі в цій команді. Але Пешени вкрали собі гірокоптера, бо хотіли, щоб у них просто гіро був. Відповідно, не даючи ще і джуніорам його, він у них відправиться на саппорт, бо Террорблейд вже стає автоматично після піка біста керрі героєм. Ну а джуніори достатньо довго міркували, кого їм брати на last pick, і вирішили знову ж по своїй же концепції взяти персонажа, котрий плюс-мінус нормально може проти Queen of Pain відстояти на міду, але і додасть їм тімфайта, щоб вони впевненіше себе почували 5 на 5. Це була перша гра, де ніхто не постраждав від одне одного до виходу кріпасів, і всі просто прийшли стояти на laning стадію. Ну але на laning стадії тут складніше трошечки Пешенам на сайдах, бо все ж таки Бістмастер Гіроскутер, хоча насправді тут як повезе. В принципі, Біст може перемогти мавпу Фенікса на цій лінії, ну після того, як мавпа забрала kill, звісно, цього не трапиться, але то таке. Бачимо, що також Primal Раста почуває себе доволі впевнено в боті. Взагалі, Primal як герой, хоч він зараз і відстає від Терорблейда по нетворсу, але з кожним рівнем Primal по себе почуває все впевненіше і впевненіше. Ну, навіть на прикладі ось цієї ситуації.
Він просто бере, розвертається на Терорблейда, ось так його добиває, забирає solo kill, потім мавпа ще телепортується з Феніксом на бот і разом роблять кіли. Ну, така ротація була прям цікава, скажімо так, тому що хоч він і зробив kill, але витратив на це всю свою ману, витратив багато часу, а Бісмастер в топі камбек. Я не думаю, що це прям профітно було вдвох сюди телепортуватись. Потім відбувся мем-момент на міду, де синочок на Пангольєрі вирішив стрибнути двічі і не вбив Квапу, хоча міг один раз стрибнути. Хоч і рахунок був 3-11 на користь navi Junior, але загалом гра відчувалася як доволі рівна, адже Бісмастер спушив свою вежу, після цього джуніори прийшли сюди, тут їм трошки не пощастило, що вони не вбили зразу ж Фенікса, але далі знайшли ось тут Ніку, зарорили його, вбили Sonic Wave, розбили яєчко Фенікса миттєво. Тут ще був ультимейт від Манкі Кінга, але ж Марсі оптимістично вирішила піти так далеко. Гіроскутеру тут збили телепортацію, але все рівно розмін точно вигідніший для passion ua, адже вони вбили мідлейнера, забрали при цьому ще й tower, ну і майже врівноважили себе по нетворсам. Ця гра ж вирішувалась в декількох моментах і тімфайтах. Один з цих моментів відбудеться зараз ось тут. Дивіться уважно. Passion UA забирають Рошана. Джуніори, ну, не встигають вже фізично прийти на цього Рошана, хоч вони тут і купкуються одне з одним, але, ну, фізично встигнути складно. Тепер уважно за Гадзежусом. От він перетворився в дерево, біжить. Папа забирає Аегіс, блінкується сюди, дивіться за мавпою. Він бачить повністю команду passion ua, натискає арену, дає ravage просто по трьом героям. Далі ініціація. Біст не натискає ні однієї кнопки разом з гіроскутером. Квапа вмирає. Пангольєр станеть, Hex від Расти, і це миттєво мінус 3, і, ну, навіть мінус 4, враховуючи, що тут Аегіс у Квапи був. Але в планах пешенів точно не було просто так здаватися і програвати цей фінал з рахунком 3-0. Тут ніж на Queen of Pain, ну, взагалі ніж дуже додав в грі, прям приємно за ним спостерігати, прям солив цю катку. Він знаходить спочатку Расту разом з Марсі, вони це роблять, вбивають ще й Фенікса бонусом до цього. Тут fight розділяють трошечки. Терорблейд натискає Sunder вчасно, тікає, все начебто нормальненько. Далі Ніко намагається звідси втікти, але отримує roar наприкінці і стоїть тут в дізейблі. Гадзеджу стрибає, натискає арену, Black King Bar, Ніко при цьому вбивають, у нього рола немає. Гадзеджу хоч і достатньо багато танчить, але, ну, Квапі, я так дивлюся, взагалі пофіг на цей damage. Він стоїть і гамселить його навіть в арені, не даючи йому блінкатися. Вбивають мавпу, ну і це 4-0 від passion ua. У Queen of Pain майже 25 level. Головне те, що у неї з'явився Аганім і 20 level талант, відповідно, демеджа зі скріма там після дагерів ХМ Гресик багато залітає. І загалом ініціатива була повністю перехоплена passion ua.
Далі тут 36 хвилина, ніч на дворі, у Квапи 40 секунд ще Аегіс, Гіроскутер біжить вперед, його миттєво вбивають, ніж стрибає, тому що у нього є Аегіс, але Раст тут відпрацьовує на 10 з 10. Він натискає Hex в Квапу, метаморфози у Терорблейда немає. Тут, мені здається, трошки нерозуміння у Passion UA, чи варто їм приймати teamfight, чи ні. Бо Квапа стає після Аегіса, звісно, вона там файтиться, але у Терорблейда весь цей час відсутня метаморфоза, він нічого особливого в тімфайті не робить. Квапу вже вдруге вбивають, при цьому Марсі байбекається, вона не встигає сюди прийти. Терорблейд дивом виходить, Бісмастер також дивом виходить, хоча ледь не вмер. Якби Passion UA просто віддала цього гіроскутера, це все ж таки досвід команди, мені здається, в цій ситуації, то вони були в виграшній ситуації. Ну, буває таке, Гіро підставився і не розібрався з тим, що відбулося. Але його треба віддавати, бо у тебе немає мети в тімфайті, і він, ну, абсолютно нічого не робить. Хоч і Квапа сильна, але вона одна всіх не вб'є. Потім гра врівноважилась, і Пешени натискають задимлення. Тут у джуніорів повністю є vision в Radiant лісі, Пешени сюди чим чекують. Знову гіроскутер ревілиться першим. На нього нападає Primal, дає йому full damage, але не вбивають. При цьому ми бачимо, що Квапа нападає на Расту, дає Sonic Wave Расту, але вроджена здібність доволі надокучлива історія. Раста виживає, ще й хексує при цьому Queen of Pain, паралельно вбили Бісмастера, і він на Расті, ну, прям засолив цей teamfight разом зі своєю тімою після цього. Фенікса вбили, Терорблейд нічого не зміг зробити. Загалом, якщо подивитися на те, як відбувається цей teamfight, от дивіться місце знаходження всіх героїв. Зверху прям. От Гіроскутер зліва, от Primal Beast. Панго катається. Тобто, джуніори, бачите, що вони роблять? Вони стакаються всі разом, намагаються по центру, ось тут. Зліва знаходиться Терорблейд з гіроскутером, вони не встигають прийти до своєї команди. Тебе біжить, каже, почекайте, як же я? Бісмастер тут на нього ультанув Primal Beast. Квапа також справа знаходиться. Де знаходиться Марсі? Марсі взагалі тікає з цього тімфайту. Відповідно, Квапа справа, Терорблейд зліва, фокусить Праймала, але у нього не вистачає демеджа, тому що вибухає яєчко. Раз Квапу тут добивають. Терорблейд, звісно, вбиває Фенікса, але далі він нічого зробити не може. І тут просто джуніори краще провели відчутно teamfight, тим, що вони постійно поряд трималися і виграли цю бійку. Далі ще й добивають Терорблейда, котрий вирішив розвернутися на Праймала. Квапа байбекається. Вона вбиває, звісно, Праймала, але тут Квапа вже після баю, її добивають. Ну, як і, напевно, добивають шанси Passion UA в цьому фіналі. І таким чином Navi Junior перемагають з рахунком 3-0 і стають чемпіонами Європейської проліги сезон 21. Дякую вам, друзі, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І я зараз стрімлю 20 пабліків. І звертаюсь до вас, заходьте на трансляцію. Там або дуже гаряче, або стрімер всіх перемагає.